Обожнюю показати цю фразу «Ми з Сергієм були праві». Так? Ми з Сергієм були праві, коли казали, що не потрібно ходити до Гордона, що це токсично.
Угу.
Ми з Сергієм були праві, коли казали, що Гордон зрадник. І ми з Сергієм були праві, коли казали, що Невзоров, якого затягли в рамках оцієї допомоги хорошим руським в Україну, дуже швидко розвернеться і почне нападати на тих, хто його.
Ну, це literally те, про що ви казали. Це слово в слово, що Невзоров скоро, якщо раптом щось піде не так, як він, в принципі, спланував собі, він почне лити гівно.
Так, слово в слово. Почне називати. Невзоров сьогодні одразу після заяви Зеленського вийшов от з такою заявою. Давайте подивимось. Долго искал объяснение оправдания этой странной реплики, пока не нашел. Ты не ищи, блин, не надо тебе искать. Напомню, что практически все журналисты России покинули территорию путинского режима и объявили ему идеологическую войну до последней капли крови. Может ли сегодняшнее заявление Зеленского вызвать серьезный конфликт между эмигрировавшей журналистикой и руководством Украины? Может, запросто. Нам не впервой скрещивать клинки с президентами. Впрочем, распылается этот конфликт или нет, для нас ничего не изменится, Украина останется невинной жертвой. Ну, тобто він погрожує тим, що буде конфлікт між російськими журналістами і Зеленським. І вони будуть скрещувати клинки. Будешь ты, Саша, я просто на понятном тебе языке говорю, не скрещивать клинки, а будешь ты глотать шпаги. Причем будешь принимать эти шпаги во все отверстия своего престарелого нежного организма. И спереди, и сзади. Скрещиватель, блин, клинков, блин. Собака путинская.
Ну, дивіться.
І це те, про що ми казали, що Невзоров почне розповідати про диктатуру, про нацистів, що це просто консерва, що це спланована спецоперація, що він буде 100 разів писати «Росія з маленької букви», це, ну, що він буде розповідати, що Путін поганий, тому що це його завдання. Просто зробити все можливе, щоб йому почало довіряти українське суспільство і почати на нього впливати на користь Росії. Все.
Оскільки у Росії, друзі мої, є одна, насправді, стратегічна надмета. Це навіть не завоювання України, не завоювання, це збереження от цих от зв'язків, будь-яких горизонтальних зв'язків. Тому що війна, вона постійно не триватиме все одно. Вона може тривати кілька років і таке інше. Та? А все решта, якщо ви подивитесь на історію нашої окупації Росією, вона виражалася в формі от цієї постійної примусової щепки яка зміцнювалася перманентними репресіями.
Так.
Але для того, щоб умовний глубинний народ Росії і пересічні українці мали якісь спільні культурні референси, спільний культурний фундамент, от будуть кинуті і кинуті вже всі сили. Оце от головна стратегічна мета. Чому ви думаєте, от поляки з Росією не спілкуються? Ну, тому що у них немає спільних культурних референсів. А у нас, на превеликий жаль, вони є. І зараз, коли я от спілкуюсь з людьми з заходу нашої країни, і десь там щось намагаюся наші відмінності, і питаю: а ти бачив такі мультики? Каже: ні, я не знаю, що таке «Ну, погоді». Я не знаю.
Угу.
Я знаю польські якісь мультики. От там, оце от смішно було, або польський серіал, от як Рома Щербан мені каже. Оце для Росії, до речі, найстрашніше, коли ми втратимо будь-які оцю, от, знаєте, спільні меми, да?
Угу.
Причому меми не в інтернетовському сенсі, а в первинному сенсі цього слова. Коли ми втратимо от саме от оці, власне, це ж меми, це ж Докінз, здається, він запровадив цю сам термін. І коли ми оце втратимо, ми автоматично будемо звільнені. Ну, тобто на нас зможуть нападати, але ми не будемо жертвами спільного гуманітарного простору. Тому що якщо ти перебуваєш в спільному гуманітарному просторі з гвалтівником, дітовбивцею і педофілом і таке інше, ця токсичність, вона все одно розповсюджується і на тебе.